Усний твір "Цінуй батька й неньку, то буде тобі скрізь гладенько". Цінуйте батьків, тому що ніхто і ніколи не буде так сильно вас любити, як вони. Це слова невідомого автора. А ви любите своїх батьків? Для мене це дивне питання, тому що як їх можна не любити? Для мене це найдорожчі люди в світі. Все, що я знаю та вмію, дякуючи їм. Ким би я не був, яку б професію не обрав, завжди буду пам'ятати батькові слова. Будь людиною і, від... і вмій відповідати за свої вчинки. Мої батьки завжди говорять про своїх, на жаль, вже покійних батьків з повагою та щирістю. Слухаючи їх, я розумію, що мої бабусі й дідусі виховали дуже добрих і гарних людей, а також я хочу бути схожим на них. А чи знаєте ви, яка людина найщасливіша в світі? Та очі батьків якої дивляться на своїх дітей з повагою в очах? Бо вони розуміють, що батьківське зерно проросло, а та людина, яка розуміє, шанує і поважає своїх батьків, завжди буде щасливою, бо в її душі панує добро і гармонія. Ми з моїм братом Артемом завжди дякуємо Богу. Ми з моїм братом Артемом дякуємо Бога за таких батьків та просимо їм здоров'я та довгого життя, а самі стараємося не засмучувати їх.